Пройшли психотерапію разом з родинами, а тепер готуються допомагати таким самим, як і вони. У столиці група ветеранів із сім'ями склали іспити і вступили на навчання в магістратуру. Здобуватимуть фах психолога. Підтримку та гроші на освіту отримують від благодійників. Чотирьом ветеранам частину грошей відшкодує служба зайнятості за урядовою програмою. І після закінчення навчання обіцяє працевлаштувати. З майбутніми психологами поспілкувалася Інна Горіненко.
Олексій – ветеран, отримає сертифікат на перенавчання від благодійного фонду. Буде вчитися в магістратурі на психолога.
Так, на жаль, я вже не зможу не бути військовослужбовцем, не виконувати е, і не зможу робити телеоператором, бо це важка робота фізично і морально. Тому так, це повністю перекваліфікація.
Олексій добровольцем пішов на фронт у лютому двадцять другого. Телеоператор національного каналу камеру спершу замінив на гвинтівку. Згодом став оператором дронів, аж доки не потрапив під обстріл. Уламок прошив шию Олексію. Тяжко поранений захисник дивом вижив. За кілька місяців зусиллями медиків і родини вже знову став на ноги.
Були такі кризові періоди, депресії в нього, коли потрібно було підтримувати, бути самим сильним. Якщо, наприклад, хотілося плакати, десь виходив там в коридор, плакав, потім повертався, тому що не показувати йому ці сльози.
Ще в лікарні, прикутий до ліжка та реанімаційних апаратів, Олексій починав працювати з психологами. Утім, каже, результату не відчував.
Так, до мене приходили психологи, деякі приходили, навіть не розуміли, що питають.
Я сам як е, ветеран після повернення звертався до психологів, і я розумів, що з ними нема спільного, тому що п'ять-десять хвилин і все.
Пан Олександр сам ветеран, а ще психолог-практик і науковець, тож взявся зарадити проблемі. З досвіду помітив, ветерани схильні довіряти один одному або сім'ям побратимів. Так виникла ідея саме їх навчити професійним навичкам.
Якщо у ветерана є досвід е, бойовий, він вже знайде спільну мову з іншим ветераном. А якщо один з них психолог професійний, тоді цей досвід він відпрацьовується, осмислюється, сублімується, і він уже стає підґрунтям для розбудови власного життя.
Охочих ветеранів з родинами Олександр Ткаченко організував спільно з благодійниками. Для участі в програмі була одна вимога.
Є одна умова, потрібно вже мати освіту вищу, бакалавра треба мати, щоб надати можливість ветеранам отримати психологічну освіту.
Працювати самі в майбутньому з такими ж родинами, як і їхня, сподівається пані Катерина. Сама досі працювала в туризмі, а її коханий професійний військовий на захисті державності ще з часів Майдану. Нині вже здала іспити в магістратуру, каже, готова допомагати іншим.
Особливо з жінками і діточками. Психолог порад не дає, Але душевними, грамотними питаннями можна так вивести людину на її дорогу, яку вона не бачить. Це саме головне.
Такої певності Катерина набула після власної психотерапії. У будні готувалися до вступних іспитів, а вихідні були усі розплановані на власну реабілітацію.
Йшли три місяці, це було реабілітаційні в санаторії по вихідним, групові заняття, підготовка, реабілітація себе і плюс підготовка спілкування з людьми, які з нами були разом в проєкті.
Марині навчання відшкодують коштом благодійників, а от Олексію та ще трьом ветеранам по тридцять тисяч гривень на навчання виділять за урядовою програмою.
Ветеран подає заявку, і ми заключаємо прямий договір з навчальним закладом і проплачуємо за навчання конкретного ветерана. Попит на цю програму збільшується. Понад півтори тисячі ваучерів ми вже видали за весь період програми в Київській області. На Київщині сімдесят відсотків виданих ваучерів на другу вищу освіту, наприклад, це психологія.
З осені навчання в університеті почнуть шістнадцять вступників, ветерани з дружинами, щоб за півтора роки стати дипломованими практичними психологами. Інна Горіненко, Максим Костенко, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.